Друзі, вітаю усіх! 29 серпня. Добігає кінця наше літо. Воно було дуже спекотне в цьому році, і це не дуже гарно відбилося на наших рослинках. На жаль, ну що ж робити, таке літо, мені здається, воно дає нам можливість запастися теплом на наступну зиму. Я Оксана Філіпова, і ви на моєму каналі Декоративний сад. В нас більше 60 сортів волотистої гортензії, тож мені є що вам показати. Тож, погуляємо трошки по моїм гортензіям, покажу вам свої саджанці, як вони виглядають зараз наприкінці літа. Ось дивіться, які вони зараз усі яскраві. Це в нас сорт Diamond Rouge. Ви бачите, які кольори. Просто безподобно. Дуже яскравий, гарний сорт. Ось знайду зараз ще гарну волоть, дивіться. Зараз ранок, тож сонце не дуже пекуче. Я можу спокійно пройтись і все вам показати. З цього боку в мене Baby Lace. Гарний мережевний сорт. Дивіться. Трошки я пропустила, ми пройшли Пастель Грін. Які в неї великі квітки, ви бачите? Вона не з чим, її ні з чим не сплутаєш. Пастель Грін, вона одна така цікава, біло-зелена, рожева, і форма волоті в неї цікава така. Кожна квіточка на великій ніжці такої. Далі в нас тут сорт Silver Dollar. Зараз білесенький, гарнесенький. Він дуже пізно в цьому році в мене почав квітувати. А за ним ми пройшли сорт, трошки повернусь, сорт Little Фреско. Дуже гарний, дуже красивий. Зараз покажу вам ще дуже гарне одне суцвіття гортензії Diamond Rouge. Ви дивіться, які величезні квіточки. І як вони гарно забарвлені. Diamond Rouge. Діамант, він є діамант. Один із найяскравіших сортів волотистої гортензії. Ну що ж, потрохи йдемо далі. Сонечко поки що не припікає. І далі у нас сорт Фрайз Мельба. Теж дуже яскравий. В неї велика волоть, але вона не дуже забита, вона якби по всій гілці Дуже гарний сорт Фрайз Мельба. Дуже гарний, дуже яскравий. Зараз майже увесь вже перейшов у рожевий, тому що саджанці квітують завжди трохи раніше, бо горщики прогріваються. Ось трохи ближче покажу ще вам гарні суцвіття. Так, йдемо далі. З цього боку в мене стоїть сорт Мохіто. Він був яскраво білим майже місяць. Ось бачите, ще залишилось декілька пагонів. Але вже весь інший він переходить у трохи рожевий з зеленню. Я потім вам ще покажу кущ, який в мене росте у ґрунті. Там дуже великі волоті. Так, рухаємось далі. Тут в мене ще і ще Фрайз Мельба. Дивіться, яке велике суцвіття. Ось я хочу вам показати. Гляньте, воно величезне. Да, воно з білого перейшло в зелений, але сам розмір сантиметрів 40, мабуть. Але тут є ще білі, рожеві. Йдемо далі. Далі в мене чудовий сорт Romantic Ice. Це саме Романтик, бо він такий дуже ніжний. Він був більш біло-жовтуватий, зараз переходить у зеленкувато-жовтий. Гарнесенький. Біля нього тендітна Pink Lady. Вона трохи-трохи ось буде переходити у рожевий, але, можливо, в цьому році гарно і не перейде, бо дуже жарко було б, дуже спекотно. Тут в мене залишилось декілька молодих саджанців Vanilla Fraise. Ось бачите, які волоті, але вони не тримаються, бо коли тільки дві гілки, волоть виходить дуже важка і вони всі нахиляються. Це в мене Magical Candle.
За нею трошки йде Skyfall, декілька саджанців. Це Little Lime. Один гарнюня залишився. З цього боку в мене фантом, але теж де-не-де вже підгорів. Це дуже ароматний сорт, він дуже гарно пахне. Так, що далі в нас? А далі з цього боку в мене Вімсред. Вона майже вся вже така пастельно-рожева, я би так сказала. Ні, не ярка. Вона не така ярка, як Diamond Rouge. Як не кажи. Так. Candlelight, декілька саджанців. Бачите, яка в нього витягнуте суцвіття, але тут немає сітки, він трохи підгорів. Далі дуже гарний, дуже мені сподобався цей сорт Petite Star. Ну, зірка так зірка. Малесенькі саджанці, зараз я вам покажу, майже нема листя, а воно все у суцвіттях. І вже відкрились декілька пагонів в мене Quick Fire. Я думала, він взагалі не буде квітувати. Той саджанець, що посаджений ґрунт, взагалі не квітує, а цей трошки відкрився. І це, мабуть, усе на моїй площадці. Зараз ще подивимось, як виглядають мої саджанці, посаджені у ґрунт. Навкруги цього газону в мене висаджені кущі, для того, щоб подивитись, як же вони, сорти ці, виглядають, як коли їм достатньо місця для коріння. Вони висаджені на самому сонці. Як дивіться, який метелик до нас в гості завітав. Це сорт. Ой, ще один. Цей сорт називається Summer Love. Дуже гарний, дуже міцні пагони. Дуже гарний, я його всім рекомендую. Він з першого року, він в минулому році в мене були вже саджанці, мене просто зачарував. Далі у нас Pink and Rose. У горщику вона була в мене краща. Ну, така вже, як є. Далі в нас Limelight. Цей кущ я обрізку його показувала у відео. Хочу окремо ще по ньому зняти відео. Ну, трояндочки, спірейки, куди ж без них. Це Limelight на штамбі, теж дуже гарний. І ось бачите, сонце припалило в цьому році і ці кущі. Потім сорт Sunday Fraise. Це міні-версія Vanilla Fraise. Яка вона гарненька, рожева, декілька волоті. Пізніше заквітували.
Далі на суцільному сонці в мене Ренсам Фрамбозини, буду їх прибирати звідсіля. Потім йде Selection, дуже гарний сорт, дуже гарне суцвіття. В минулому році посадила, серед квітів не дуже гарно видно, в минулому році я посадила Фрайс Мельбу. Дуже гарні великі волоті. Але усі багаторічники навколо буду прибирати восени. Зараз не чіпаю, бо дуже жарко. Так, Pink Lady. Далі підемо вздовж цієї гарної огорожі з Туї Брабант. Тут в мене кущик, але я його обрізала графіті. Дуже люблю цей сорт, він дуже яскравий. Потім йде Ваніла Фрайс, великий кущ восьмирічний. Підгорів і він в цьому році. Хоча тут притінок є, але в цьому році всім волотистим було дуже важко. Далі Starlight красуня. Ось подивіться, який гарний кущ, які великі квіточки. Ось дивіться. Дуже великі, форма дуже красива. Бебі Лейс чомусь не дуже себе почуває гарно у ґрунті. Буду щось теж прибирати тут. Дентель де Гарон, він вже повністю відцвів, відходить. Гарнесенький кущик Скайфолу, пишнесенький. І ось який шикарний кущ в мене мохіто. Ви бачите, які дуже щільні суцвіття. Він був білим, зараз зелений, а внутрі і всередині зелений, а поверху пішов такий рум'янець. Гарний сорт, гарно тримає кущ. Що ж, далі в мене трохи плодових кущів. Це в мене гортензія Golden Annabelle. Вона відрізняється тим, що в неї листя забарвлення має темно-зелене і світло-зелене. Зараз я вам покажу на молоденьких листячках. Дивіться, яка краса. Бачите? Ось такі. Ну і суцвіття дуже великі, дуже гарні. Вона трошки підв'язана, бо дуже велике суцвіття.
Так, тут Війгела кальквіція, моя красуня, новорічна ялинка, але це не ялинка, а ялиця. Вона дуже гарна. Ну що ж, і це кущі висаджені в цьому році, щоб бачити сортність кожного. Почнемо з Фрамбозіні Ренсам. Вона найяскравіша, я її трохи підв'язала, бо ще не тримає кущ. Дуже яскрава, дуже. Зараз в неї пагони і колір квітки майже однаковий. Це її сортова така особистість, в неї дуже яскраві пагони. Дивіться, такі вони бордово-бордові. Так, дивимось далі. Тут теж Фрайз Мельба. Вона почала дуже пізно квітувати в цьому році, але наздоганяє нас всіх. Це Strawberry Blossom. Я тільки побачила, що вона, окрім трьох голок, іще дві випустила. Бачите, ще буде квітувати до жовтня місяця. Це моя Quick Fire. Вона взагалі не випустила ні жодної брунички, не схотіла. Вона відпочиває в цьому році. Так, що далі в нас? Красуня Графіті. Ось це кущ, який я не чіпала, хоча є декілька молодих пагонів, мабуть, таки одну гілочку зрізала на черенки. Дивіться, яка вона яскрава. Так, далі в мене йде пастель Грін. Ось ще вам покажу серед сосенок. Це в нас Little Фреско. Дуже гарний яскравий сорт. Помічник прийшов до мене. Це Матерхорн. Дивіться, яке в неї гостре суцвіття плотне. Навіть тут у затінку вона підсохла і є крапельний полив. Це щось неймовірне в цьому році. Так, майже все підв'язані в мене тут ще є Пінк Анабель і просто Анабель. І деревовидна, просто гортензія садова. А, ось ще є нескінченне літо, але я її обрізала на черенки, тож кущик невеликий. Те ж саме я зробила, повністю обрізала сорбет. Вона гарно квітувала, але молодий кущ, дуже тонкі пагони. Я їх обрізала і вирішила, хай вони ще нарощують кущик.
І ще покажу вам, це Little Spooky сорт, дуже красивий, дуже гарний. Він білий, білосніжно-білий, він не переходить у рожевий, але пагони дуже міцні, кущ компактний. Мені дуже подобається цей сорт, він завжди так дуже гарно тримає волоті. Тут в мене далі висаджена Pink Petite Cherry, але вона тільки но почала, трохи підгоріла, і я щось не бачу, щоб вона переходила у рожевий. І наостанок трохи прохолоди вам у стрічку. Гортензії наші купаються. Мені здається, в таку спеку кожен би хотів бути на їх місці. Так? Друзі, на цьому все на цьому тижні і цього літа. Зустрічаємось вже восени на моїй площадці. До побачення!